Вітаю! 15 лютого 2024 року. Містечко Бад Бланкенбург, Німеччина. Он там, якби на обрії, да? А що цікаво, хочу показати, он там фортеця. Наверху фортеця. Зараз не пам'ятаю, який вік, да, 500-600 років тому назад. От, був на екскурсії. Одна із фортець. Отут в маленькому містечку Бад Бланкенбург. От, і я про це сьогодні хочу поговорити. Вітаю! Анатолій з вами. І оскільки четвер, я якби дав собі слово, що кожного четверга дисципліну напрацьовую. От, зробити якийсь запис. Чи опублікую, чи ні, подивлюсь, подумаю. От. Але хочу поділитися деякими роздумами. Роздумами про війну і мир. Ну, тому що ж актуально, настільки актуально, що вже не може бути більш актуальним. Сьогодні вранці подивився, що знову ці нелюди атакували Україну, і Дніпро, і Київ, і Запоріжжя, і по Полтавщині був удар по Миргородщині, і там долетіло щось. Ну, біда, війна. Війна в Україні. От, отут в Німеччині тихо. Тихо. А отак от, отут взагалі, тому що маленьке містечко, природа, Тюрінгія, ну, я вже кажу, бачите, ліс, ліс, тихо, в цьому містечку там щось до 5 тисяч населення. Все, село собі, та й все. От. Але я хочу сказати про війну і мир. Я почав з цієї фортеці, яка там вдалині. І я був на екскурсії там. От. Камінь, огородження, два загородження, два такі рів. От, одна кам'яна огорожа, через певний час там слідуюча. Ну, колись тут люди воювали. Колись тут люди воювали. Так це маленьке містечко отут. А цих фортець по Німеччині, по Європі. Я був в Іспанії 9 місяців. От, так там також екскурсії і також фортеці. І Війни і війни. Мир, війна, мир, війна. Отака циклічність. Ну, одна справа, коли мир навколо тебе, і ти дивишся на фортеці, і там щось, може, читаєш, може, слухаєш екскурсовода, і десь хтось убивав когось. Ну, війна це, як ми зараз бачимо, це страхіття. От. Я десь рахував, що от нашому поколінню післявоєнному, там ті, хто після війни Другої світової, після 45-го року народження, от, ну якось нам, можна сказати, що повезло. От ми досить, досить жили в мирі. От. Да, десь якісь події. Ну, по-перше, зразу спочатку той Радянський Союз, окрема тема. Навіть потім, коли і розділились, цей 91-й рік. От, ну там ще були події десь в Афганістані, десь щось там в Чехословаччині, от, десь там навколо щось там проходило, і дехто із наших, от, хто там в Афганістан їздив, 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 призивали, воювали і так далі. Ну, війна десь була там далеко. От. А зараз вона навколо, всередині і навколо України, українців. І страшна несправедливість. Несправедливість, тому що хтось, оцей наш північний сусід, ну, попер на Україну. Причому страшна несправедливість в тому, що ви подивіться на нього, подивіться на тих 80% людей, які навколо нього. Він же спокійний, він упевнений в тому, що він робить правильну справу, що він якби відновляє свою територію. От він знайшов цього, теж не хочу поганого слова говорити, оцього американського журналіста. От, да, Малыш і Карлсон, так говорили, який хотів зрозуміти його. Хотів зрозуміти, потрібно послухати іншу сторону. От, чому він таке зробив? От. Це просто маразм якийсь. І вроді дивишся, ну якби розумна, досвідчена людина, багата людина, я про цього американця. І він придобрався до цього нелюда і вислуховує його, а той йому розказує історії, як було, як його, значить, Забрали землі і так далі. Ну, елементарно, елементарно зрозуміти, куди ж нас, що було? Рюрики і там все інше. Да, ну, була історія. Я показую ці фортеці. Весь час циклічно люди воювали одні з іншими. Моя територія, твоя територія, згадав, ні, то моє, пішли в сусіда заберемо. От. І ну назад же ж не можна повертатись назад. Що було, то було. Є сьогодні і є завтра. Про що говорити? Які Рюрики? Так давай, давай, давай Римську імперію повернемо. Мені сподобалось, як монголи там, прем'єр-міністр, вроді бивший, написав, карту дав, от, наша Раша, да, коли монгольське, от это вот, Чингісхани там і ці всі інші ті герої в ті часи, скільки земель завойовували, потім їх виганяли. От, потім, ну, все тече, міняється. Є сьогодні і є завтра. Ну, сьогодні отак, якщо так, і те, що трапилося після Другої світової війни, коли ну, мільйони людей, там 20 мільйонів чи більше загинуло людей, от, зупинилось, оце логово фашизму задавили. А от, хто там кого повісили, хто втік, хто де як все, значить, задавили логово фашизму, зібралися всі країни і сказали так: стоп, мир, території зафіксували, все, ніхто ні на кого не нападає, от, тому що дивіться, яке горе. Це люди розуміють після горя, після великого горя. Тоді розуміють. І оце зараз така біда, що оці наші північні сусіди, оцих 80% людей, які підтримують цього нелюда, а вони ще є і в такій класній країні, як Америка, спасибі їм, як вони нам допомагають. І Америка, і Європа, ну є там отакі типу цього журналіста, цього Карлсона этого, який іде і слухає нелюда і оправдовує його, тому що він повертає свої землі. Ну, страшне, страшне, страшне таке нерозуміння. От. А з іншої сторони, на жаль, приходиш до висновку, що так світ налаштований, так цей світ іде циклічно. Добро, зло, мир, війна, від добра не жди добра. От зараз Європа тут задумалась, що робити. Що робити?
Розумні люди бачать, що як не зупинити в Україні, підеш далі. Вони вже давай НАТО, готуємося до війни. Так а може допомогти зараз Україні, от там його зупинити? Як Україна, як фортеця стати до цих нелюдів. Чи віддати Україну, а потім самим готуватися і впустити його до себе? Ну, от питання таке. А як воно вирішиться? Як вирішиться питання? Зараз ну, важка ситуація на фронті, те, що я бачу. Нападають, нападають, наші відбиваються і чекають. І чекають. Ні, не чекають, відбиваються, як можуть. І як можуть люди, хто як допомагає. От. Але, безумовно, сьогодні однозначно, що без допомоги Америки і Європи не вдасться втримати цю свору, цю нелюдь. От. Як би дай Бог розуму оцим людям, європейцям, американцям, щоб зрозуміти, їм тут важко. Ми вже тут надоїли, вони ж нафіг їм ця війна в Україні. Вони тут класно живуть, а десь там, десь війна там. Ну вона ж там. І не думають, що воно ж прийде сюди, якщо не допомогти там. <clears throat> Тримаємося, тримаємося, думаємо, помагаємо, хто чим може. От дуже важливо, хто чим може. Одна справа хочу допомогти, інша справа можу допомогти. Дуже надіємося на європейців, американців, але дуже надіюсь, ще більше надіюсь на те, що ми, українці, після цього всього, дай Бог, викарабкатись і все-таки, може, дасть Бог організувати свою незалежну, демократичну державу. Тримаємось. З Богом, дорогенькі.